Like bee, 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 bee. Привіт, друзі! Рада вітати вас на території нашого бджільництва. Що ж, колеги, от і все, сезон 2025 закінчується. У нас привіси впали, ще йдуть приноси на кочовому точку до кілограма, на стаціонарному по 1,5 кілограма в середньому приносять. До речі, після першої качки привіси були повеселіше, <laughs> аніж від початку цвітіння соняху. То мед трохи принесли, десь із 3 бідон плануємо прокачати. Для другої прокачки, для цього сезону вважаю, що це досить непогано. Думали, що і того не буде. Але сонях вже доцвітає, нових вже полів немає. В цьому році, до речі, дуже і дуже рано закінчився сезон. Зазвичай у нас до 15-го, десь 20 серпня привіси йшли більш-менш нормальні. А в минулому році, в 20-х числах серпня, взагалі зацвіло у нас поле соняху. Десь на пів коліна він був ростом, але це було рятівне коло для наших бджілок. Навіть принос був до пів кілограма стабільно і, до речі, дуже добре несли пилок. Матка червила, білка було достатньо, бджоли запаслись жирком, що є важливо для хорошої зимівлі. А тож, далі пропоную підняти вам таку тему, що треба зробити в кінці сезону, що не забути і не пропустити, щоб запобігти фатальних наслідків, бо скоро починається вже наступний сезон, а він настає з початку зимівлі, і нам треба все гарно влаштувати. Коли ставити пластини, чи відкачувати гнізда, як не допустити розбивання сімей через напади. Всі ці теми пропоную вам сьогодні обсудити. Тож, поїхали! Тож, друзі, перше, що треба зробити, коли обривається взяток, це, звісно, скоротити льотки. Бо далі в процесі крайньої відкачки напад буде по-любому, і деякі сім'ї можуть просто порозбивати. Особливо це стосується цьогорічних відводків та слабких сімей. Льотки у нас верхній льоточок круглий. Ми десь 10-11 серпня перед відкачкою меду ми їх закриємо наполовину.
Нижній льоточок, там, де сильні сім'ї, ми також закриємо наполовину. Далі у відводках ми лишаємо взагалі на 2-3 бджілки, щоб був нижній льоточок. У слабких сім'ях, які по якійсь причині просіли, або в слабких відводках із запасними матками, ми нижній льоточок закриємо взагалі повністю. Адже через нижній льоток бджілкам набагато складніше захищатись, аніж через середній. Далі, друзі, наступне питання для багатьох дуже болюче: коли ставити пластини? Хтось ставить вже зараз, знаю тих, хто поставив наприкінці липня, а дехто ставить на початку осені. Тож, <laughs> як наслідок, як правильно зреагувати, щоб і кліща утилізувати, і бджолам не нашкодити? Я розкажу вам нашу практику і наш особистий підхід, а ви вирішуйте вже самі, кому як вчинити в тій чи іншій ситуації. Про те, що ми проливаємо щавелевою кислотою бджіл від кліща посеред сезону як допоміжний, а не основний метод боротьби з кліщем, на це я багато разів акцентувала. Кліща в минулому проливі випало досить нормально. Це вказує на правильність підходу. Якби ми його не збили щавелевою кислотою, то до осені бджоли дуже просіли б. Але кліщ навпаки, він зміцнів би і розмножився. Після крайньої качки меду, яку ми будемо проводити, ми вирішили пройтись по сім'ям димгарматою з апімітрином та керосином. Як це ми робимо, як будемо робити, я вам покажу в наступному відео. Також покажу найважливіший нюанс, як та за допомогою чого захистити органи дихання. Це дуже важливо. Амітраз – це, звісно, трохи агресивніша обробка, аніж щавелева кислота, але кількість кліща та наявність маси розплоду вказує на те, що дана обробка буде актуальна. Далі на початку вересня ми будемо ставити вже пластини, і нам ця обробка із димгармати і дасть бажаний проміжок часу, щоб кліщ не вносив дестабілізацію в процес передзимового розвитку колонії. Чому ми рано не ставимо пластини? Тому що якщо зараз пролікувати їх пластинами, то з нашою теплою погодою до листопада за осінь знову відбувається перезараження. Тож ми рано пластини не ставимо.
На осінь використовуємо пластини Варофлу. Використовуємо їх вже давно. Хтось говорить, що вони не діють, але наша пасіка вказує на те, що Варофлу працює добре. І процес зимівлі відмінний. Просто, друзі, беріть пластини в перевірених реалізаторів, бо багато хто в магазинах не акцентує увагу на процес саме зберігання цих пластин, що і викликає вже деградацію діючої речовини. І внаслідок ми маємо нестабільний, малоефективний результат. Виставляємо ми їх трохи більше, ніж варостопу, хоч діюча речовина в них однакова, це флуметрин, але на корпус бджоли в нашому форматі це 10 рамок Дадан. Варостопу вистачає 3 пластини без додаткової підставки, а варофлу ми ставимо на корпус бджоли 4 пластини. І на шостий день ми вже додаємо ще по одній свіжій пластинці, щоб збільшити період максимального ефекту і досягнути вже пролонгованої дії. На 8, наприклад, рамочок ми ставимо 3 пластини варофлу і на шостий день ще плюс одна свіжа пластинка. Ну і так далі. На що ми доставляємо по одній свіжій пластинці? Це все просто, тому що в будь-яких пластинах в описі пишуть неправду про їх ефективність до 40 днів. А також зверніть увагу, будь ласка, на те, що при сильній спеці будь-які пластини діють значно менший період, аніж при оптимальних допустимих температурах. Тож, друзі, йдемо далі. Наступне питання, мабуть, і останнє в цьому відео, що вважаю важливим для цього періоду, це відкачка гнізда. Бо в багатьох створились великі апетити, коли візуально маленький розплід, десь в долоньку розміром на рамочці, вся інша площа рамки залита медом, звісно, хочеться його відкачати. Але робити цього не можна, адже за найближчий місяць бджолам потрібно харчуватись та нарощувати масу розплоду. І ці корми, вони в гніздах, звісно, уйдуть в льот. І цей кормовий запас – це найкраща стимуляція для матки на цей період, щоб матки нарощували активно свою яйцекладку. Але в гніздах обов'язково має бути 10-12 кг меду. Тоді колонія відчуває кормовий цей запас і активно вже працює на розширення розплоду. Не сподівайтесь, колеги, що якщо просушити гніздо, а потім намагатись стимулювати маток сиропом, якоюсь літрою, що це матку підштовхне до активу, то це не станеться. Буде просадка в яйцекладці. Бо найкращий розвиток взиму йде не на сиропі, а саме на медові. Тож і найкраща стимуляція на даний час – це медовий кормовий запас. Тільки не плутайте, будь ласка, повторюсь, із нашої багаторічної особистої практики. Найкращий розвиток і найкраща стимуляція на зараз – це не цукровий сироп, а запас меду. А ось сам процес зимівлі проходить краще саме на цукровій догодівлі. Хто що б не казав, але це по факту. Тож, все, друзі, в принципі, будемо прощатись ми з вами, а ми будемо готуватись вже до крайньої качки. Будемо прикривати льоточки, будемо стежити і контролювати закліщеність і доготовувати вже наших бджіл в зиму. Звісно, без відкачки з гнізда соняшникового меду. Тож, до зустрічі в наступному відео.